Привіт, мужики. <coughs> Зробив я колуна, поміняв мотора. Був чотири кіловати чеський мотор, поставив сім кіловат. Сказали продавці совдеповський чи совєтський. Зробили <clears throat> отаку мені крильчатку непотрібну. Із-за того, що метал м'ягенький, і коли мотор розкручується, воно відцентрова сила діє, воно вигинається і черкає кришку. Ось таку кришечку. Черкає всередині, торкається. Так, ну це ми переробимо, знімемо. Отаке воно непотрібне все. Заусенці не познімали. Як називається, зроблено для продажі. Ну, це все не, не головне. Головне, що сім кіловат мотор теж стає, зупиняється. Він на тисячу обертів, може дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот сімдесят. Ну, сказали, провіряли тисячу обертів. І а бірки немає з якого року і скільки обертів, скільки кіловат, щоб переконатися. Так, тут у мене край тоді був зломаний, я заточив його болгаркою. Он видно, як заклинило колоду, і мусив розрубувати сокирою. Розрізав щільом своїм сорок четвертим. Вон там в темноті видніється. <laughs> Видно, що без сучка розколювало. А тут, де колода була більшого діаметру і там далі тримав сучок, зупинилося. Тут я мусив розрізати, тут ще колода була далі сюди. І з сучком воно не могло розколоть, сучок тримав. Я розрізав, розколов. З цієї сторони видно, різав щільом, щоб добре було розколоть. От такі то дрова. Ось такі мотори. сім кіловат мотор спиняється до половини. До половини зайшов.
І заклинило його. Значить, будемо робити. <clears throat> Значить, будемо робити через редуктор або через шківи, зменшувати обороти і щоб була більша сила. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Далі буде багато цікавого. Будемо удосконалювати колюна. Все. Всім пока.